Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні ми будемо робити слайм. Він із двох інгредієнтів. Ось потрібно піна для бриття Арко і ось такий клей ПВА. Я додала сюди вже піну для бриття. Дивіться вже, яка піна. Вона вже ось так тянеться. Ось, дивіться, вона вже ось так тянеться. Тому я гадаю, ще треба додати цього клея ПВА, щоб точно у нас вийшов слайм. Ось додала. Оп, все. І ой. Ай, всі руки вже в піні. Ладно. І мішаємо, мішаємо. Ой. Вау! Дивіться, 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 як схватується. Вау! Дивіться як. Як класно. Як тянеться. Супер. Мені дуже подобається. Дивіться. Це два інгредієнта і все. Може, десь тетраборат натрія є. Ну, тут немає. Може, в піні, хоча ні. Вау, дивіться. Так, беремо це в руки. Вау. Руками, мені кажеться, буде краще мішати. Ой. Мені кажеться, що я рано взяла. Хоча, можливо, і ні. Хоча, да, я рано взяла. Хоча, не знаю. Послухайте ці звуки.
Ну, вже, ну, в мене руки такі ще біленькі. Ось. Мені дуже подобається. Ще ось є. Ну, це прям супер рецепт. Я його сама вчора я щось робила. Там ще робила слайм, ну, в мене був другий рецепт, інший. І я просто додала піну. Просто я робила слайм, він був такий ріденький, і я додала туди піну для бриття, і він моментально схватився, і я могла гратися. Я подумала, чого ж мені просто не додати сюди піну для бриття і клею. Ось дивіться, як тягнеться вже. І в мене вийшов слайм, тільки він не тягнувся. Ось як він хрустить вже. Він в мене геть не тягнувся. І я додала пасти зубної. Він в мене почав тягнутися, но він ось так от вже не хрустив. І ось так от, ну, він ось так от тягнувся, а ось так, дивіться. Ось так, він геть не тягнувся. Він моментально рвався. А ось тут можна і ось так. Це як настоящий слайм. У мене ніколи він, ну, не виходив слайм, вообще в мене не виходило. А вчора щось не знаю, щось трапилося і в мене виходило. В наступному відео я розкажу, як можна його пофарбувати без спеціального красителя. Він флафі стафі. Ой, флафі стафі. Як там? Флафі слайм. Чи як я забула вже. Флафі слайм? Чи Флафі Стафі це іграшка? А Флафі слайм. По-моєму, так, Флафі слайм. Щось я вже геть забула, як що називається. Так.
Це робочий лайфхак. Якщо у вас не вийде, це можливо у вас не та піна чи не той клей, тому що арко піна, вона вже відразу ви бачили спочатку, що вона ось так уже тягнулася, як настоящий слайм, реальний. Вау, мені дуже подобається. Сосисочка. Ля-ля-ля-ля-ля. Послухайте. Якщо чутно. Зараз розтягну я його. Оп. Ну, мінус те, що треба ось так от повільно. Якщо ось так от, то він відразу вже порветься. Слухайте. Ні, це погано. Треба краще. Зараз. О, дивіться. Ось. Клас. Ну-ка, буде так хрустіть. Так. Захрустить. Зараз я це очищу і повернусь. Зараз. У мене всі пальці в цьому. Зараз. Все я вже дістала. І ще один мінус цього слайма, те, що ось в мене він зараз ось такого розміру, а буде ось такого. Ну, <laughs> подивіться. Ну, якось не так. Ось цей в мене вже геть не тянеться.
І що робити, якщо він геть не тягнеться? Треба його покласти в гарячу водичку, і тоді він буде дуже добре тягнутися. І буде нормальний. А я додала в цей слайм пасти. Він в мене тягнувся ось так от дуже добре. Але він, ось коли я ось так от робила, то він ось так от моментально рвався. І він геть не хрустів. В наступному відео покажу, як його пофарбувати. Пока-пока!